Проблемне тепло. Попри вчасний початок опалювального сезону, фахівці Єдиного розрахункового центру зіткнулися з цілою низкою проблем. А це катастрофічний стан теплових мереж та підвальних приміщень. Підготовку до зими erc та його підрядники розпочали ще влітку. Фахівці обстежували кожен будинок, утеплювали труби та підвали, проводили герметизацію вводів.
Наприклад, бо я по території бувшого шостого ЖЕКу. Значить, наприклад, мене висотні будинки дев'ятиповерхові Киселевської 40, 40, 42, цих три докупи будинки, значить, труби мерзнуть, підвальні розгалуження мерзнуть туди, коли є протяги. Значить, по закриванню продухи. Бо як продухи закриті, в підвалі терпимо. Потім в мене ще є Тисменська 248, Киселевської 42. Закрили двері в підвал, встановили нові двері в підвал. По-перше, щоб ніхто не заходив, по-друге, щоб було тепло. Скління вікон, ну, у нас не було аж такого, щоб щось порозбивано, але десь якісь є недоліки. Значить, і от на нове в мене було вікно поміняли. Фактично, ну, до підготовки до зими, ну, менш більш готові.
Вперше виробником теплоенергії в місті стала приватна компанія «Товстек», тож erc довелося працювати над запуском тепла одразу з двома підприємствами.
Наша співпраця з ними заключається в тому, що ми обслуговуємо внутрібудинкові мережі на підставі договору, який заключений. Крім того, зараз при запуску будинків вони нам допомагали в запуску розвоздушуванню стояків. Наша ж головна мета і наша, і їхня – це своєчасно запустити тепло в будинках, щоб в оселях було тепло, і тому в нас одна мета з ними.
Нині фахівці переконують, що майже всі проблеми позаду, відтак сподіваються, що усі івано-франківці перезимують в теплі.